Може, на нього обідемося, що він з Дмитром Давай. Наша школа, розумієш. Одне на другу ніхто не писало.
Львів, пам'ятник митрополиту Андрію. Це Андрій Шептицький, який був відомим громадським діячем, релігійним служителем церкви. І ось він на підвищується постамент Андрію Шептицького, Шептицькому перед собором Святого Юри. Це Львів біля собору Святого Юри. Знаходимося зараз. От тут будівля захищена від ракет. І погляньте, яка велична будівля Святого Юри. От ось така площа перед собором, перед цим храмом чи собором. Ну, мені здається, це собор. Після реставрації, дивлюся, стіни, або неякісна реставрація була, але поколені. Але така велична споруда, знаходиться цей собор на горі. До речі, ось на стіні однієї з будівель написано, що в цих палатах протягом тисяча дев'ятсот сорок тисяча дев'ятсот дев'ятсот першого тисяча дев'ятсот сорок четвертого років жив і служив Богові та Україні духовний вождь наш надій нації, слуга Божий, митрополит Андрій Шептицький. І там є пам'ятник перед собором, написано митрополит Андрій. І ось ця дошка меморіальна, яка говорить про те, що в цьому храмі, ось, погляньте, у цьому храмі Святого Юри служив протягом сорока, так, сорока трьох років, тисяча дев'ятсот перший — тисяча дев'ятсот сорок четвертий, значить сорок три роки ось цьому храмі Святого Юри служив Андрій Шептицький. Він служив не тільки церкві, а написано, що служив і всій Україні. Духовний вождь нашої нації. Слуга Божий Андрій Шептицький.
Ось вхід, вхід у сам собор. Це святе місце для українців, для всього нашого народу. Дякуємо Богові, що Він дає змогу.